Всесвітній день нирки, котрий почав в світі відмічатися з дві тисячі шостого року, а Україна доєдналася до нього з дві тисячі восьмого року, це в першу чергу освітня ініціатива для того, щоб поінформувати лікарів, населення, органи державної влади, політиків, тобто тих осіб, що приймають управлінські рішення про стан проблеми із захворюваннями такого органу, як нирки. Чому постала така актуальність? Постала така актуальність, що через те, що хвороби нирок зазвичай завжди погано виявлялися, позаяк нирка надзвичайно життєво важливий орган, без функції якої організм не життєздатний, але це орган дуже цікавий. В товщах паренхіми нирок нема больових рецепторів, відтак цей орган може хворіти роками, не подаючи ніякого сигналу. А зазвичай пересічний громадянин звик так: якщо мене нічого не болить, значить в мене все наче гаразд, ніяких проблем з здоров'ям нема. Отже, орган до дев'яноста відсотків може втратити своєї функції, не подаючи зовнішніх ніяких клінічних ознак, коли пересічний громадянин не може зорієнтуватися, що він має таку, ну, важливу проблему із здоров'ям, так, таке, таке серйозне захворювання, котре може негативно визначити його прогноз. Відтак, своєчасно виявити ці захворювання можна тільки активно, тільки застосовуючи додаткові методи до обстеження, можна своєчасно виявити на старті дані захворювання. Через оцей безсимптомний перебіг раніше вважалося, що хвороби нирок – це такі хвороби, котрі трапляються рідко, великого впливу на стан здоров'я населення не мають, пацієнтів таких небагато і так далі. Коли почали інтенсивніше займатися вивченням цієї проблеми, то виявилося, що це надзвичайно актуальна проблема, актуальність її в першу чергу в поширеності. Хронічну хворобу нирок має в середньому десять-дванадцять відсотків населення в регіоні. Тут є деякі коливання. Так, якщо взяти європейські дані, то країни Європейського Союзу подають таку статистику: від дванадцяти відсотків в Іспанії до сімнадцяти відсотків в Польщі. Але в середньому в світі прийнято вважати, що це десять-дванадцять відсотків дорослого населення. Отже, у нас на Закарпатті з мільйоном двісті населення порядка сто-сто двадцять тисяч пацієнтів мають хронічну хворобу нирок. Тобто казати, що це рідкі патології, рідкі стани – це нонсенс. Це не, неправильно. Вони досить таки поширені. Е, наступна особливість ниркових захворювань в їх прогресуючому перебігу.
Пацієнт може не знати про наявність у себе цього захворювання, але це не означає, що захворювання чекає на той час, коли пацієнт стане обізнаним. Захворювання виключно прогресуючі, і всі, незалежно від причин хронічні хвороби нирок, йдуть одним шляхом до термінальної стадії ниркової недостатності, несумісної з життям, без дороговартісних методик замісної ниркової терапії.